Якщо це не перше моє відео, яке ти дивишся, ти, напевно, думаєш, що я ненавиджу інсулін. Бо я часто кажу, що він блокує жироспалення, викликає голод, затуманює мозок. Але справа не в самому інсуліні. Насправді я його поважаю. Це один із найрозумніших гормонів. Він не руйнує, він захищає. І саме завдяки йому твоє тіло може рости, загоюватись, відновлюватись. Проблема не в інсуліні. Проблема в тому, що він ніколи не має змоги відпочити. У цьому відео ти вперше подивишся на інсулін не як на проблему, а як на владу. Бо коли ти розумієш, що він насправді робить, ти починаєш керувати процесом, а не боротись із симптомами. І тоді схуднення, енергія, гормони – усе починає працювати інакше. Класично інсулін описують як гормон, що знижує рівень глюкози в крові. Він справді виділяється, коли ти їси, особливо вуглеводи, і допомагає глюкозі зайти в клітину. Але це лише верхівка, бо інсулін не просто транспортер цукру, це анаболічний гормон. Гормон росту, зберігання, накопичення. Він буквально каже тілу: зараз достаток, зберігай, відновлюй, будуй. І тіло починає будувати м'язи, накопичувати жир, загоювати мікропошкодження, синтезувати білки, уповільнювати розпад. Це сигнал, що можна витрачати енергію не на виживання, а на зростання. Без інсуліну немає росту, немає накопичення, немає відновлення. Саме тому він настільки критичний у дитинстві, під час статевого дозрівання, після хвороб, травм чи тренувань. Інсулін не просто прибирає глюкозу з крові, він вирішує, що робити з цією енергією. Він як стратег на полі визначає, куди направляти ресурси – у м'яз для відновлення, у печінку для короткострокового резерву, у жирову тканину для довготривалого зберігання. І це не хаотичний процес, це чітка ієрархія. Поки клітини мають дефіцит, інсулін їм дає енергію. Якщо ні, відкладає в запас. Але енергія – це не тільки калорії, це ще й матеріал для побудови – білки, ферменти, ДНК, клітинні мембрани. І саме інсулін включає ці процеси. Він дозволяє клітині утримувати воду і об'єм, стимулює реплікацію та проліферацію клітин, підтримує синтез РНК, глікогену, жирів, холестерину, нуклеотидів. Тобто без інсуліну тіло не тільки не спалює, воно не будується, навіть якщо в тебе достатньо їжі. І саме тому інсулін не просто учасник, він керує всім процесом. Це не гормон, що просто з'являється після їжі, це глобальний регулятор, який координує, кому давати енергію, кого збудувати, а кого вимкнути. І от як це виглядає на рівні систем: м'язи, жир, печінка, мозок, гормони.
Почнемо з м'язів. У м'язах інсулін виконує дві ключові функції. По-перше, він відкриває вхід для глюкози через транспортери GLUT4, які активуються лише в присутності інсуліну. Без цього м'яз не може поповнити енергетичні запаси після навантаження. По-друге, він стимулює синтез білка через активацію mTOR, шляху, який відповідає за ріст, відновлення і гіпертрофію. Це не просто про будування м'язів, це про підтримку тканини в активному, метаболічно працездатному стані. Але є тонкість. Якщо інсулін підвищений постійно, м'язові клітини втрачають чутливість, вони не реагують. І тоді глюкоза залишається в крові, білок не синтезується, а м'яз втрачає масу і силу. Саме тому гіперінсулінемія веде до саркопенії, тобто втрати м'язової маси, навіть якщо ти тренуєшся. І навпаки, коли інсулін вмикається лише в потрібні моменти, м'язи чутливо реагують, засвоюють, будуються. І саме так виглядає метаболічна гнучкість. У жировій тканині інсулін виконує центральну роль, не пасивну, а керівну. По-перше, він блокує активність гормон-чутливої ліпази, ферменту, який запускає розщеплення тригліцеридів у жирових клітинах. Коли цей фермент заблоковано, жир не може вийти з клітини і потрапити в кров для використання. Тобто навіть якщо тіло має потребу в енергії, доступ до жиру закритий. По-друге, інсулін активує ліпопротеїн ліпазу, інший фермент, який допомагає жирним кислотам з їжі проникати в жирову клітину. І саме цей подвійний механізм, одночасне блокування виходу і стимуляція входу, робить інсулін головним фактором накопичення жиру, особливо в умовах хронічного підвищення. Жирові клітини не лише ростуть, вони втрачають чутливість до адреналіну, лептину, іноді навіть до самого інсуліну. Вони стають інертними. Ти можеш рахувати калорії, тренуватись, зменшувати порції, і вага дійсно буде знижуватись. Але якщо інсулін залишається підвищеним, жирова тканина залишається метаболічно закритою. І тоді тіло не має доступу до основного енергетичного резерву. Воно почне використовувати м'язи, знижувати витрати, уповільнювати обмін. Саме тому втрата ваги без зниження інсуліну часто супроводжується виснаженням, нестачею енергії і зниженням м'язової маси. Бо тіло не спалює жир, воно адаптується до нестачі як може. І поки сигнал накопичення активний, будь-яка спроба схуднути виглядає як боротьба з самим тілом. У печінці інсулін – це диригент. Він визначає, які метаболічні шляхи увімкнуться, а які вимкнуться. Коли інсулін підвищується, печінка зупиняє вироблення глюкози, блокується глюконеогенез і глікогенез. Це важливо. Тіло не хоче додаткової глюкози, коли її вже багато в крові.
Одночасно інсулін стимулює збирання енергії. Частина глюкози перетворюється на глікоген, короткостроковий запас, а все, що не вміщується, спрямовується в синтез жирів. Це називається de novo lipogenesis – створення жиру з цукру. І саме тут починається те, про що більшість не здогадується. Якщо інсулін підвищений постійно, печінка буквально перетворюється на фабрику з виробництва жиру. Не тому, що ти їси багато жиру, а тому, що надлишок глюкози перетворюється в тригліцериди, які накопичуються просто в тканинах печінки. Так виникає неалкогольна жирова хвороба печінки у людей, які навіть ніколи не вживали алкоголю. А коли печінка заповнена жиром, вона втрачає гнучкість, вона вже не пригнічує вироблення глюкози так ефективно. Порушується баланс ліпідів, холестерину, естрогенів, гормонів щитоподібної. Це впливає на все тіло. Але найважливіше не в кількості жиру, а в тому, що втрачається контроль. Інсулін гальмує активацію PPAR-альфа, ключового рецептора, який відповідає за бета-окислення жирів у печінці. Тобто жир не просто відкладається, він не може бути утилізованим. Печінка стає джерелом запалення, інсулінорезистентності і ліпідного дисбалансу. На додачу пригнічується глюкагон. Це антагоніст інсуліну, який зазвичай підштовхує печінку до вироблення енергії. Без нього тіло не має сигналу запускати жироспалення, не виробляє кетони, не підтримує стабільну глюкозу в періоди без їжі. Печінка – це центральний комп'ютер метаболізму. І якщо вона щодня отримує сигнал «запасай», а не «використовуй», система зависає. Інсулін також важливий для серцево-судинної системи. Він впливає на тиск, кровотік, стінки артерій. У здоровому тілі він виконує надзвичайно важливу функцію – підтримує еластичність і розширення судин. Він стимулює синтез оксиду азоту в ендотелії, а це одна з головних молекул, яка забезпечує нормальний кровотік, адаптацію до фізичних навантажень, постачання кисню до тканин. Саме завдяки інсуліну кровоносна система може гнучко реагувати на потреби тіла. Коли ти їси, посилюється притік крові до кишківника, коли тренуєшся – до м'язів. Це тонка інтелігентна робота, але коли інсулін підвищений постійно, навіть ця функція починає давати збій. Судини втрачають чутливість до оксиду азоту, починається ендотеліальна дисфункція, підвищується тиск, порушується мікроциркуляція. Тобто проблема не в тому, що інсулін шкідливий, а в тому, що він створений для точної, фокусної дії, а не для того, щоб керувати тілом безперервно.
У мозку інсулін не просто пасажир, він відіграє активну роль у регуляції апетиту і поведінки, діючи прямо на гіпоталамус. Після кожного прийому їжі інсулін потрапляє в мозок через спеціальні транспортні механізми і впливає на нейрони, що знижують апетит, а також пригнічує активність тих, що стимулюють голод. Тобто він не тільки керує енергією на периферії, він ще й каже мозку: їжі достатньо, можна зупинитись. Хоча ця дія слабша, ніж у лептину, разом вони формують систему регуляції ситості. Обидва діють на одні й ті самі ділянки гіпоталамуса, доповнюючи один одного. Інсулін сигналізує про короткостроковий достаток, лептин – про довготривалий. Крім того, інсулін впливає на дофамінову систему. Він знижує чутливість до надмірної стимуляції, приглушує потребу у харчовій винагороді, стабілізує імпульси. Але якщо його рівень постійно підвищений, мозок втрачає чутливість. Сигнал ситості слабшає, дофамінова система гіперактивна і з'являється відчуття, ніби неможливо наїстися, зупинитись, відчути задоволення. Окремий рівень, який часто пропускають, інсулін впливає на склад крові глибше, ніж просто регуляція глюкози. По-перше, він допомагає клітинам утримувати калій, магній, фосфати, підтримуючи електролітний баланс. Це важливо не лише для нервової провідності чи роботи м'язів, а й для об'єму циркулюючої крові, стабільного тиску і правильної функції серця. По-друге, інсулін бере участь у підтримці антиоксидантного захисту, активує внутрішньоклітинні ферменти, які нейтралізують вільні радикали. Це гормон, який підтримує внутрішній склад середовища, в якому плавають усі інші сигнали. Він тримає рівновагу, без якої клітини не можуть сприймати жоден інший гормон. Якщо дивитись ще глибше, інсулін впливає навіть не на органи, а на вибір самої клітини – жити, рости чи руйнуватись. Він активує внутрішньоклітинні сигнальні каскади, які змінюють експресію генів, тобто які гени в цей момент будуть читатись і реалізовуватись. Це називається транскрипційна регуляція, і саме інсулін через ці механізми стимулює синтез білків, ферментів, РНК, ферментативних систем, які відповідають за ріст, оновлення, адаптацію. Він також пригнічує апоптоз, програмовану смерть клітини, і водночас активує проліферацію, тобто здатність клітин до поділу. Це особливо важливо для шкіри, кишківника, імунних клітин, м'язів після тренування чи пошкодження. Інсулін дає команду: зараз не виживати, зараз відновлюватись. Інсулін впливає не лише на те, які гени активні, а й на те, які не можуть увімкнутись, поки він присутній. У високому інсуліновому середовищі клітина обирає стратегію накопичення і збереження і блокує гени, пов'язані з очищенням, переробкою, гнучкістю. Саме інсулін пригнічує автофагію, процес, завдяки якому клітина розпізнає і знешкоджує пошкоджені білки, дефектні мітохондрії, вірусні фрагменти.
Автофагія – це молекулярне прибирання, і вона не запускається, поки сигнал накопичення активний. Так само інсулін впливає на імунну систему. Він змінює експресію генів у макрофагах та лімфоцитах, регулює рівень прозапальних цитокінів. У короткостроковій перспективі це корисно. Інсулін допомагає відновити тканини після ушкодження, зменшити окислювальний стрес, стабілізувати клітинну відповідь. Але при хронічній стимуляції баланс порушується. Гени запалення залишаються активними, а гени відновлення пригніченими. І це одна з причин, чому високий інсулін прискорює біологічне старіння. Клітина не очищається, не оновлюється, не відновлює гнучкість. Він редактор інструкцій, за якими живе клітина. Якщо тобі цікаві мої відео, будь ласка, постав файник та підпишися. 90 плюс тисяч з вас, хто дивиться мене щомісяця, ще не натисли на ту кнопочку підписатися. Тому зроби це зараз. Також можеш подякувати за інфу, ставши спонсором каналу. Дякую. Часто ти чуєш в моїх відео, що підвищений інсулін стимулює вивільнення кортизолу, і через це ми часто думаємо, що інсулін і кортизол йдуть в парі. Але насправді у нормі ці два гормони мають протилежну дію. Кортизол катаболічний, він мобілізує ресурси, підвищує рівень глюкози, активує стресову вісь. Інсулін анаболічний, він накопичує, відновлює, заспокоює систему. І саме тому після прийому їжі в здорової людини, коли підвищується інсулін, кортизол тимчасово знижується. Це сигнал: ми нагодовані, в безпеці, можна перейти в режим підтримки. Але картина змінюється, коли інсулін залишається підвищеним хронічно. Інсулін – це також гормон передбачуваності. Він створює для тіла умови, в яких інші гормони можуть працювати точно і без надриву. Наприклад, щитоподібна залоза. Щоб вона могла перетворювати тироксин, тобто Т4, на активний Т3, потрібна стабільність, бо цей процес дуже чутливий до внутрішнього стресу. Інсулін у здоровому ритмі після їжі, коротко і ефективно, пригнічує надмірний кортизол, стабілізує рівень глюкози, знижує вільні жирні кислоти в крові, зменшує оксидативне навантаження. І саме в такому середовищі ферменти дейодування типу D1 і D2 працюють повноцінно. Тобто інсулін не просто не заважає щитоподібній, він створює для неї поле, в якому вона може реалізовувати свій потенціал, тобто підтримувати тепло, ясність мислення, швидкість метаболізму. Так само працює зв'язок з гіпофізом і наднирниками. Інсулін забезпечує електролітний баланс, тобто той калій, магній, натрій, як ми згадували раніше, а значить стабільний об'єм крові, правильний тиск, адекватний кровообіг до мозку. У відповідь гіпофіз отримує сигнал: ми не в дефіциті, ми не в стресі, і може спокійно виділяти гормон росту, тиреотропний, гонадотропний гормони, не втрачаючи ресурси на гасіння тривоги.
ДГЕА, сульфат і гормон росту – два ключові гормони відновлення, також залежать від ритму інсуліну. Коли інсулін працює імпульсно після їжі, а не весь день, тіло відчуває зміну фаз: спочатку накопичення, а потім очищення. І саме в цій зміні, у цій пульсації виробляється ДГЕА-сульфат, активується секреція гормону росту. І, звичайно, статеві гормони. Інсулін регулює вироблення глобуліну, що зв'язує естрогени і андрогени. Якщо інсулін стабільний, в крові лишається рівно стільки вільних гормонів, скільки потрібно. Відновлюється чутливість рецепторів, цикл стає регулярнішим, зменшується надмірна стимуляція естрогеном або андрогеном. Тобто інсулін – це не конкурент гормонам, це координатор, який тримає для них простір. І тільки коли він перестає зникати з фону, інші починають втрачати свободу. Як ти вже бачиш, інсулін – неймовірно потужний сигнал. Він не просто реагує на їжу, він визначає, у якому режимі живе все тіло: рости чи утримуватись, накопичувати чи очищатись. Але якщо цей сигнал не стихає, тіло не переходить у жодну з фаз, які відповідають за баланс. Ліполіз, тобто розщеплення жиру, блокується, і навіть при дефіциті калорій тіло не використовує жирові запаси оптимально. Бо в умовах постійного інсуліну сигнал «відкритий доступ до жиру» просто не спрацьовує. М'язи поступово втрачають чутливість до інсуліну. Спочатку знижується поглинання глюкози, потім пригнічується синтез білка, а далі запускається саркопенія або втрата м'язової тканини, навіть при достатньому харчуванні і тренуванні. У жировій тканині зворотній процес. Вона росте, запасає, запалюється, особливо вісцеральний жир, той, що навколо органів. Він стає гормонально активним, але не в добрий спосіб. Він вивільняє цитокіни, які ще більше погіршують чутливість до інсуліну. У печінці накопичуються тригліцериди, запускається стеатоз, знижується здатність очищати кров, синтезувати білки, регулювати ліпіди. Це вже не просто метаболічна втома. Іронія в тому, що чим більше інсуліну, тим менше він працює. Сигнал зростання втрачає силу, але рівень гормону все одно залишається високим. Це і є інсулінорезистентність, коли клітини не чують, а тіло кричить ще голосніше. У мозку цей шум перетворюється на хаос. Чутливість до лептину падає і апетит зростає. Дофамін не стабілізується, з'являється емоційне переїдання, тривожність, туман у голові, скачки настрою. А гормональна система ніби зменшує гнучкість, знижується гормон росту, падає DHEA, зменшується активний Т3, а вільного естрогену стає більше.
І все це не через те, що інсулін поганий, а тому, що йому не дають відпочити. У цьому й полягає парадокс. Інсулін – це гормон життя. Без нього тіло просто не виживає. Руйнуються м'язи, розпадаються тканини, розвивається кетоацидоз. Саме завдяки інсуліну ми можемо відновлюватись, рости, загоюватись після хвороб і навантажень. Але в сучасному світі цей сигнал ніколи не стихає. Їжа доступна щогодини, стрес постійний, ритму їжа, паузи більше немає. А отже, інсулін залишається активним довше, ніж мав би, і все, що запускається лише в його відсутності, не має жодного шансу вімкнутися. Інсулін не ворог і не герой. Твоя задача не виключити інсулін, а навчити тіло перемикатись від накопичення до використання, від напруги до очищення, від шуму до тиші. Саме для цього існує низьковуглеводне харчування, кетогенна стратегія, періодичне голодування, метаболічна пауза. Якщо ти хочеш навчитися керувати цими перемиканнями не дієтами, а сигналами, я створила безкоштовний 14-денний гайд для м'якого переходу на низьковуглеводне харчування. Ти можеш завантажити його за посиланням під відео. А якщо тобі потрібна вже система, яка виводить з плато, запускає жироспалення і дає відчутну ясність, я запрошую тебе в програму KetoCoach. Вона побудована навколо сигналів, не обмежень. Посилання теж в описі. Побачимось наступного тижня. Па-па!